Вночі ворог атакував передмістя Харкова та кілька районів міста. Є загиблі та масштабні руйнування. Протягом доби ворожих ударів зазнали ще кілька населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів загинули четверо людей, постраждали десять осіб. У селищі Новий Коротич Пісочинської громади загинули четверо чоловіків. Їхні дані встановлюються. Постраждали шість чоловіків віком двадцяти дев'яти, тридцяти дев'яти, сорока, сорока двох, сорока трьох, п'ятдесяти восьми років. У місті Богодухів постраждали тридцятичотирирічна, п'ятдесятишестирічна жінки. У селі Новоосинове Курилівської громади постраждали сімдесятичотирирічна жінка і п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А Шевченківський і Немишлянський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети тип встановлюються, один КАБ, тридцять чотири Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», один Еф Пі ві-дрон, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено дитячі санаторії та автомобіль. У Богодухівському районі в селі Івашки пошкоджено приватний будинок та електромережі. В селі Маяк автомобіль Де Ес Ен Ес. В місті Богодухів три приватні будинки. У Куп'янському районі в селі Новоосинове пошкоджено приватний будинок. В Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено приватний будинок. У Харківському районі в селищі Новий Коротич пошкоджено термінал нової пошти, А З С та автомобілі. В місті Дергачі А З С. В селі Руська Лозова два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч п'ятсот п'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Харківському та Ізюмському районах області, а також у місті Харкові. Вночі ворог завдав масованого удару по території поштового терміналу у Харківському районі. Сталися руйнації будівель та декілька осередків займання на загальній площі біля п'ятисот квадратних метрів. За попередніми даними, в результаті атаки загинуло чотири особи, ще шість постраждало. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували тридцять людей, двох з яких з-під завалів конструкцій зруйнованої будівлі. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи та гасіння пожежі. В селі Руська Лозова Дергачівської громади окупанти дроном поцілили у приватний житловий будинок, який зайнявся на площі шістдесят квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили шість атак противника у районах населених пунктів Кругле, Тернова, Обухівка, Дегтярне та у бік населених пунктів Приліпка, Графське. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у районі населеного пункту Борівська Андріївка та у бік Петропавлівки та Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.